Доброго дня, мої любі малятка! Сьогодні у нас незвичайне заняття. Ми вирушаємо в гості до королеви здоров'я. Але щоб до неї потрапити, у нас на шляху буде немало різних пригод. І тому, перш ніж ми вирушимо у дорогу, нам усім потрібно набратися сил. Пропоную випити стакан молока, щоб ми були повними енергії. Ну, тепер, я думаю, можна вирушати в дорогу. Але кого нам запитати, якою дорогою йти? А, он є хатинка, в ній живе бабуся. Ми в неї все запитаємо. Доброго дня, бабусю! Як нам знайти дорогу, яка веде до королеви здоров'я? Я вам, діточки, покажу тільки тоді дорогу, коли ви відгадаєте загадки, тож слухайте уважно. Були собі два брати і обидва кіндрати. Через дорогу живуть, а один одного не бачать. Так, правильно. Слухайте наступну загадку. Без насіння виростає і міцне коріння має. Ним їмо і хліб, і суп. Що це буде, дітки? Правильно, молодці! Наступна загадка. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Так, ну що ж, діти, молодці, багато ви знаєте. Тепер можете вирушати далі. Ви потрапите до Мийдодіра, і він покаже вам дорогу. Миєм ручки, зубки, личка – це корисна добра звичка, чистота і рух несуть нам здоров'я і красу. Будьмо всі охайні, чисті, як роси в саду намисто. Про здоров'я завжди дбаймо, стан його оберігаймо. Мийдодір, як нам знайти королеву здоров'я? Я покажу вам дорогу тоді, коли відгадаєте, що в моїй чарівній скринці і для чого ці всі речі призначені. Так, дітки, для чого нам ці речі? А коли треба мити руки?
Якою водою добре вмиватись? Так, правильно, ви все знаєте. Так, дивіться далі. Для чого потрібні ці речі? А як потрібно доглядати за зубами? Діти, зуби чистити треба вранці і ввечері, і не користуватись чужою зубною щіткою. В мене щітка зубна, подивіться, ось вона, зверху вниз і навпаки, чищу зуби залюбки. Дітки, а коли заболів зуб, що треба робити? Правильно, мої любі, треба його полікувати. Так, молодці. Так, а хто мені скаже, для чого нам потрібен гребінець? Правильно, молодці. З цими завданнями ви впорались. Отож ідіть далі, там зустрінете Запитайлика. Доброго дня, Запитайлику, що ти там робиш? Малюю, і щось нічого в мене не виходить. А ти, Запитайлику, неправильно сидиш за столом. Потрібно сидіти рівно і не горбитись. Запитайлику, ану пройдись-но по кімнаті. Чи ти вмієш правильно ходити? О, я так і знала, що в тебе неправильна постава. Діти, давайте послухаємо вірш про хлопчика, який не хотів займатися фізкультурою. Щось із Юрою не те, щось наш Юра не росте. Він у нас такий маленький, хворобливий і тоненький, мов замочене курча, одноліткам до плеча. Та чи знаєте ви те, чом наш Юра не росте? Я питаю, звідки Юра? Я тікаю з фізкультури. Радо вас вітаю, мої любі. Я знала, що до мене ви прийдете, і підготувала для вас завдання. Подивіться уважніше і знайдіть предмети, які можуть бути небезпечними для вас. Так, молодці, мої малята. Коли ви йшли до мене, я увесь час спостерігала за вами і зрозуміла, що ви умієте берегти своє здоров'я, адже це найдорожче, що є в людини. Дітки, ви сьогодні плідно попрацювали, отож прийшов час розслабитись. Нам уже час повертатись додому, хоч так, як нам приємно у цьому домі, та будьте щасливі усі і здорові, а ми не минемо вже вашого дому і будемо частенько гостювати в ньому. До побачення, малята!